І я вас запевняю, філери спочатку створювались зовсім не для косметологічних напрямків. Уявіть, 19 століття, у 1893 році німецький хірург Густав Нойберт зіткнувся з випадком, коли його пацієнтка мала втрату об'єму в області обличчя через туберкульозну інфекцію, яка зруйнувала м'які тканини. На той час ще не існувало жодних синтетичних засобів для корекції дефектів тканин. І саме тому лікар Нойберт вирішив зробити експеримент, а саме пересадити власний жир пацієнтки з руки в уражену частину обличчя, щоб відновити її форму. Отакої, так? Я нагадую, 19 століття. У той час ще не було красивих слів на кшталт естетична медицина, але вже було головне – бажання повернути людині себе. Це був прорив. Страшно недосконалий, грубий, але перший крок у бік філерів, які ми знаємо сьогодні. Гадаю, він точно не міг уявити, що його операція зайде настільки далеко, що його ідеєю буде користуватися майже не кожна третя. А по статистиці серед українок так і є сьогодні.